А ми перенесемося зараз до Костянтинівки. Що там відбувається після цинічного ранкового удару по супермаркету? Росіяни знову обстріляли Костянтинівку. Цього разу зі смерчів, гатили по приватному сектору. Поранено дві людини, про це повідомили в Донецькій обласній військовій адміністрації. Пошкоджено шість приватних будинків і газопровід.
Що стосується ранкового обстрілу міста, то тут одинадцять людей загинули, щонайменше сорок чотири людини отримали поранення, кажуть в Де Ес Ен Ес. На місці обстрілу працюють всі екстрені служби, людей досі шукають під завалами. Зазначу, що росіяни вдарили по місту близько одинадцятої ранку. Попередньо ворог застосував ракету Х тридцять вісім. У момент атаки поруч перебували багато людей.
Руслан Осипенко, начальник головного управління Нацполіції в Донецькій області, з нами на зв'язку. Пане Осипенко, доброго дня вам.
Вітаємо.
Да, доброго дня, вітаю.
На превеликий жаль, не дуже він сьогодні добрий. сорок чотири людини постраждали, одинадцять, на превеликий жаль, загинули. Скажіть, будь ласка, не змінилась ситуація, тому що вона постійно оновлюється, ця інформація. Що станом на цю хвилину?
Да, станом на цю хвилину ми продовжуємо свою роботу на місці ракетного удару. Загалом зараз на даний час у нас постраждало п'ятдесят шість осіб, з яких у нас загинуло вже дванадцять, було констатовано, і сорок чотири людини отримали поранення. Серед загиблих дванадцять у нас перебувають вісім тіл, які потребують ідентифікації. Як попередньо вами, вами вже було зазначено, що удар був нанесений ракетою ікс тридцять вісім по торгівельному центру, де були магазини, торгівельні точки, а також відділення пошти. Значить, загалом пошкоджено десь двадцять дев'ять об'єктів цивільної інфраструктури, близько дванадцяти цивільних автомобілів. І от на місці працюють <clears throat> по рятувально-пошуковим роботам Державна служба надзвичайних ситуацій. Потім перебувають наші парамедики, які надають екстрену медичну допомогу і доставляють до лікарні. От також працює на місці криміналістична лабораторія, яка займається ідентифікацією тіл. З цих восьми тіл у нас зараз є інформація, що це жіночої статі шість осіб, інші зараз триває процес встановлення. І виставлені у нас також мобільні групи по лікарням з числа поліцейських, які встановлюють родини для відібрання зразків Д Н К. От.
Ось ця,
Слідчо-оперативна група, да.
ось ця ракета... Так, так.
Слідчо-оперативна група, яка там, да, слідчо-оперативна група, слідчо-оперативна група, яка там перебуває, вона документує наслідки обстрілу.
Завершуйте, завершуйте.
І матеріали ми в подальшому будемо скеровувати до Служби безпеки України.
Я хоч...
Ракета ікс тридцять вісім, да.
Да, от я саме про неї хотіла поточнити. А, вона вперше прилетіла в місто? Чи було раніше таке влучання, чи, чи ні?
Це ракета ікс тридцять вісім, повітря, поверхня, і вона у нас в Донецькій області ну, періодично зачасту застосовується по точним цілям, от, але ж сьогодні, бачите, вони її використали по цивільній інфраструктурі. Є ікс тридцять вісім, у нас є прильот ікс п'ятдесят дев'ять різних модифікацій в залежності від спорядження цієї ракети. Загалом у нас за минулу добу достигає близько по Донецькій області двох тисяч вісімсот до трьох тисяч обстрілів. І це різний вид обстрілів, це як і авіаудари, як і ер ес зе ве, а працює арта, а також на передньому краї дуже багато <clears throat> використовується застосування кабів і фабів.
Руслане, а ті люди, які отримали поранення, в якому вони стані? Чи є серед них, не дай Боже, критично важкі?
Ну, одна людина у нас була в критичному стані, вона загинула, ми її вже зарахували як загинута. Тяжко, тяжко, тяжко поранені у нас близько п'ятнадцяти осіб, середньої тяжкості у нас <clears throat> десь зараз близько десятка. І зараз перебуває в лікарні батько однієї з дитиною, з якою у нас немає зв'язку, і серед невстановлених тіл у нас є подібні тіла, тому хотілося б в це не вірити, але цю інформацію ми перевіряємо, тому що батько був в супермаркеті разом зі своєю дочкою.
Була інформація, що дістали дитяче тіло з-під завалів. Чи можете ви її підтвердити або спростувати?
Зараз у нас серед шість тіл жіночої статі є два тіла невели-, ну, невеликі. Це або були з числа працівників продавців, або не виключено, що це була дитина. І також у нас є два тіла чоловічої статі, теж невеликих розмірів. Зараз працюємо над цим крім лабораторії.
Дякуємо вам за інформацію. Руслан Осипенко, начальник головного управління Нацполіції в Донецькій області, був з нами на прямому відеозв'язку. І
Невтішна інформація: дванадцять загиблих, п'ятдесят шість постраждалих, і не виключено, що серед тих постраждалих, а точніше серед тих загиблих можуть бути діти, тому що зараз проводиться ідентифікація тіл. Як ми почули, на місці працюють експерти. Жахливо, жахливо оприлюднювати такі дані. Щирі співчуття родичам загиблих. Ми подумки з вами.
ну, і також повідомив пан Осипенко, що п'ятнадцять осіб серед поранених у тяжкому стані, десять у стані середньому.
Нині перебувають і ще тривають розбори, буде тривати розслідування, але вже немає сумнівів, що Росія понесе відповідальність за черговий воєнний злочин, скоєний на українській території. Мали б ми вже звикти, звикнути за стільки років е, такого життя в умовах російської агресії до того, що доводиться поруч обговорювати якісь теми, які абсолютно жахливі і трагічні, і такі теми більш пов'язані з чимось хорошим життям. От і зараз так само.